Доброго дня, діти! Сьогодні ми навчимося з вами малювати бублички. Давайте подивимося разом з лялькою Оксанкою, які бувають бублички. Але перед тим, як малювати, давайте підготуємо свої пальчики до роботи.
Пальчикова гра потішка сорока ворона. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашу варила. Цьому дам, він дрова рубав, цьому дам, він піч топив, цьому дам, він воду носив, цьому дам, він кашу варив, а цьому не дам, дрова не рубав, піч не топив, воду не носив, діток гулять не водив. Справжній лежень. Молодці!
Ось такі з вами бублички сьогодні ми намалюємо. Підготуйте з батьками все, що потрібно для роботи.
Дякую вам, чекаю на ваші роботи. Думаю, у вас вийшли дуже гарні бублички.